В суботу на міському стадіоні «Колос» зійшлися у поєдинку за суперкубок району команди футбольного клубу «Лопатин» та «Західний Буг» з Павлова. Матч відбувся за холодної дощової погоди, однак обидва футбольні лідери Радехівщини продемонстрували у грі справжній бійцівський характер.
Перед початком матчу футболістів урочисто привітали голова Федерації футболу Радехівщини Михайло Познанський, голова районної організації ФСТ «Колос» Мар'ян Боруц та керівник сектору молоді і спорту Радехівської райдержадміністрації Оксана Проказюк.
Команди ФК «Лопатин» і «Західний Буг». Шановні вболівальники, сьогодні ми зібралися тут, щоб провести матч на суперкубок між чемпіоном і володарем Кубка Радехівського району. Слово для привітання надається Боруцу Мар'яну Степановичу, голові ФСТ «Колос».
Шановні учасники сьогоднішнього суперкубка, я хочу вас привітати з сьогоднішніми змаганнями. Ну, мені приємно одне, нехай Ярослав Романович тут є. Мені приємно, що дві команди таких зібралися. Недавно просилися Павлів заявити їх на чемпіонат району з футболу. Так само прийшли хлопці Лопатин, просилися заявити їх теж на чемпіонат району. І дивіться, які молоді хлопці вийшли до Суперкубка. Значить, команда Лопатина володар весняного кубка, а команда Західний Буг стала чемпіоном Радехівського району 2016 року. Другий раз підряд.
Найперше вітання з такою гарною знаковою грою, незважаючи на погодні умови. Ви молодці, ви справжні спортсмени. Через те вам удачі, гарної гри, нехай переможе сильніший. І слава Україні!
Наш суперкубок ще присвячений такій даті, значить, через одну неділю День сільського господарства. І ми цей суперкубок присвятили до Дня сільського господарства.
Незважаючи на дощову холодну погоду, уже з перших хвилин матч тримав наступальний характер, адже обидві команди титуловані в районі на престижних футбольних турнірах і цілком природно, що кожна у фінальній грі Суперкубка прагне здобути найвищої вершини. У першому таймі було чимало гострих і гольових моментів біля обох футбольних воріт, які, на жаль, завершувались безрезультатно. Свою роботу добротно виконували воротарі, чого не можна було сказати про форвардів. Та й що казати, давалось взнаки слизьке від дощу футбольне поле, заважав вітер, а сили треба було вберегти для другого вирішального тайму. Матч кваліфіковано судила бригада місцевих арбітрів. Суддя в полі Ярослав Василишин зі Стоянова та судді на лінії Богдан Дячок зі Станина і Андрій Романчук з Яструбич.
Футболістів обох команд, прикрившись від дощу парасолями, активно підтримували з трибун їх віддані вболівальники. Попри усі намагання взяти ворота суперника, перший тайм завершився з нульовим рахунком. У другому таймі перший гол у стрімкій атаці забив у ворота суперника гравець лопатинської команди Олег Шпур. У відповідь на пропущений гол команда Західного Бугу активізувала атаки по всьому полю, одна з яких увінчалась взяттям воріт лопатинців. Гол забив нападник Олег Олійник. До фінального свистка судді рахунок матчу так і не змінився 0-0, а тому за правилами турніру долю володаря Суперкубка вирішила серія почергових пенальті. Влучнішими виявились гравці Західного Бугу 5-4 на їх користь. Церемонію нагородження провели голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита і голова районної організації ФСТ «Колос» Мар'ян Боруц. Лопатинцям вручено кубок фіналіста і медалі.
Кращим гравцем турніру визнано нападника команди «Західний Буг» Олега Олійника, а найвищої чемпіонської нагороди турніру, медалей і суперкубка, удостоєно команду «Західний Буг» з Павлова, з чим ми її і вітаємо.
Одержує капітан команди «Західний Буг» Тарас Шпак. Ваші оплески.